Я прокинусь рано, вийду у садочок, я зберу всі квіти і сплету віночок. Ой, віночок, ой, віночок, одягну віночок, гарна музика звучить, кличе у таночок. Ой, віночок, ой, віночок, одягну віночок, гарна музика звучить, кличе у таночок. Мене у віночку квіточки маленькі, ромашечки білі, маки червоненькі. Ой, віночок, ой, віночок, одягну віночок, гарна музика звучить, кличе у таночок. Ой, віночок, ой, віночок, одягну віночок, гарна музика звучить, кличе у таночок. Ой, віночок, ой, віночок, одягну віночок, гарна музика звучить, кличе у таночок. Ой, віночок, ой, віночок, одягну віночок, гарна музика звучить, кличе у таночок.
Ну що, дорогі наші випускники, любі дітки, ми приготували вам ось такий сюрприз. Всі ви з самого маличку виростаєте в любові і красі, а дітки, які ростуть у красі, вміють милуватися нею, в майбутньому теж створюють свою мальовничу, барвисту картину життя. І ми хочемо подарувати вам цей оберіг, віночок, як символ нездоланності, сили, віри, щоб це був ваш оберіг. У цьому віночку квіти, як ви бачите, символізують різні, е, мають різні символи. Вінок цей має чудодійну силу. І хочу, хай оберіг вас цей завжди оберігає.